Вітаю вас, любі! Я надіюсь, ви в порядку, все з вами добре. Діліться в коментарях, пишіть. Пишіть, люди. Не одні й ті ж самі люди, а всі пишіть. Хто чує ці відео, просто пишіть чи просто привітайтесь. Ну чому б ні? Я ж вас вітаю. І так, сьогодні подивимось, як ваше життя змінюватиметься, і чи змінюватиметься, і як буде виглядати ваш вихід із періоду проблем. Ну, тобто, коли почне покращуватись ваше життя. О, ось, ось. Зловила кадр. Так, як змінюватиметься ваше життя? Ну, емоційно, я вам скажу так, емоційно спочатку штормити буде, дай Боже. Надалі у вас буде наступне. Такий період рухатись, не рухатись, зробити все ж таки, не зробити. Вагання, да? Ну і в принципі ви знаєте, ті зміни, які будуть відбуватися, вони, я вам скажу так, вони вам будуть дуже приємні. Місцями ви, можливо, навіть ну, будете, знаєте, так, ніби дочекатись чогось не можете. Незважаючи ні на що, дев'ятка мечів, ви просто цього не можете дочекатись. Заждіть, дочекатись. Чого дочекатись і чи варто чекати? Туз келихів, лицар пентаклів, сім келихів. Ні, не треба нічого чекати. Ну, як вам сказати? Те, як змінюватиметься ваше життя, перше, вам буде подобатись, ви будете радіти і ловитимете себе на тому, що як довго я цього чекав або чекала. Ось, чи помітите ви зміни? Можливо, не одразу. Знову ж таки, те, що буде, скажімо так, пливти ваше життя або відбуватись в вашому житті, ви, можливо, деякий період або будете, скажімо, в такому пригніченому стані, або в такому досить бентежному. Ну, можливо, у вас, скажімо так, якісь рани від чогось там залишились, щось має зарубцюватись. В кожного ж своя ситуація. Втрат як людей, так і, в принципі, всіх благ, заради яких працювали, жили.
Робота в когось. Тобто, в принципі, світ ваш міг змінитись. Так, карта закоханих. Ну, ви знаєте, тут питання стосунків, питання відносин здебільшого. Давайте тоді все, давайте тоді ціленаправлено зараз подивимось на стосунки, на відносини. Все, не будемо ходити вокруг да около. <clears throat> Так, з приводу стосунків, які грядуть, що гряде, або що відбувається в існуючих стосунках, що відбувається, в принципі, тут 6 келихів. Немає тут стосунків, 5 келихів і башня, і 8 мечів. Ну, що я вам скажу? Стосунків немає, це про питання самотності, це про питання відлюдника. Але грядуть різкі і швидкі зміни. Ви, мабуть, вже й не чекали, або дуже довго чекали. Можливо, довгий період без відносин. Або відносини були такі досить складні, що ви оговтувались довгий час. Ну, кому скільки на те потребувалось часу, кожен же ж по-різному. Тому я вам скажу так. Зміни грядуть швидкі в плані відносин. Да, дивіться, десятка старшого аркану, колесо долі. Фортуна, світло виключили. Бачите, ви застали той момент, коли в мене погасили світло. Та-дам! Ну що ж, але сьогодні, здається, майже цілий день був. Я не знаю, вдома мене не було. Як вам взагалі, як ви переживаєте без світла? Розповідайте, діліться, <laughs> як ви, в принципі, до цього ставитесь. Слава Богу, тобі жара вже спала. А от відключення світла ще ні. Дай Бог, скоро вже буде світити нам постійно. Теж, да? Бачите, які блага насправді? Світло, звичайна електрика, звичайно.
Ну, дивіться, перше. Перше. Там, де є любов, там буде примирення у стосунках, або відносини зав'яжуться тоді, коли у вас будуть стосунки. Наступне. Хто мріяв про це, будь ласка, в когось зміна статусу. Ну, тут імператриця, да? Тобто в когось, можливо, така подія буде на порозі. У когось я вам так скажу, ви якось зрозумієте, як себе цінувати більше у стосунках. Ви зрозумієте, де ви закривались від своїх мрій, де ви самі їх руйнували, тому що могли себе під щось, під когось підв'язувати. Ви могли не бачити того, як може розгорнутись подія і ситуація. Наступне, тут знайомство, зустрічі з людиною для відносин, да? В когось, скажімо так, швидкий старт в ідеях. Щось може у вас розгорнутись те, що у вас не виходило. Зміни, в першу чергу, всередині. Якось ви більше випускатимете свою дитячу сторону. Як вам сказати, ви собі будете дозволяти бути дитиною. Ви собі дозволите цей стан дитини. Будете радіти життю як дитині. Да? Перший час вам, можливо, здаватиметься, що ви десь, ну, несерйозні. Ось, такого плану. Або, скажімо, те, що вам здавалось дуже складним, виявиться дуже простим. І дуже легким там у виконанні чи в реалізації. Іде зміна там, де не рухалось, там, де довго ви не могли знайти якогось розуміння в плані стабільності. Ви не могли відчути цю стабільність, можливо, десь не бачили. До речі, це не тільки відносини, я бачу, тут інформація йде, а про вашу роботу теж. Про хобі, в когось хобі теж буде Нове хобі. Ви багато чого в собі відкриєте на протязі всього часу, да? Але наразі вам можуть рекомендувати наступне. Зверніть увагу на свою творчу жилку. Так, місяць. Дивіться, багато кому ще, до речі, може бути зручно без відносин. Ну, от звикаєш. До самотності ти дійсно звикаєш. І в якийсь момент, ну, може бути складно якось налагоджувати відносини. Ось, так от тут про що говориться? Що все ж таки, незважаючи на все ваше бажання якось закритись від цього, да, ви все одно все здолаєте. Все дійде до логічного кінця, консенсусу і цілі. Що ще на порозі? Але мали ціленаправлено про відносини дивитись. Ну, значить, треба було просто зачепити цю сферу. Знову двійка жезлів. 13-й старший аркан. Там, де ви не змогли або не могли розібратись, як і що, да? Можливо, ви не могли вибір якийсь свій зробити, або зробили вибір і могли бути в ньому не впевнені. Ви зрозумієте, так це чи ні. Що повинно зруйнуватись, те зруйнується. Але, по суті, я вам скажу так. Ось оце таке бажання впуститись в той розвиток або в інший, або, наприклад, навпаки, закритись, ви якось зрозумієте, як ви до цього ставитесь. Зможете всередині себе прийняти якесь рішення, зможете, в принципі, ту або іншу ситуацію прийняти і дивитись на неї простіше. Ось. Ну і, по суті, тут у нас... Ага, ні. Я думала, випала пара. Ну, пара тут не випала. З приводу роботи. Якщо хочете щось шукати так і давно задумуєтесь, продовжуйте, шукайте, ви знайдете те, що вам необхідно. Ось. Можливо, хтось щось своє зможе зробити або реалізувати. Наступне. Зустріч людини, тобто Така, знаєте, м'яка жінка і такий доволі суворий, серйозний чоловік. Ну, це не обов'язково, що ви по зовнішньому вигляду, можливо, це по характеру, да, по манері поведінки. Ось, це ж не обов'язково лише за виразом обличчя. Ну да, тут таки пара випала. Ну, скажімо так, ну, звісно, що я зараз скажу банальщину, те, що повинно бути вашим і хто повинен бути з вами, він буде. Дивіться, строків не кажуть, кажуть доволі різко. Як довго різко, не знаю, воно повинно бути різко, тобто несподівано. Це подарунок для вас. Тому не зважайте на строки, не намагайтесь самі зрозуміти, дізнатись і тому подібне. Просто знайте, що буде. Коли воно повинно буде відбутись, тоді відбудеться. Та людина чи інша людина, не суєтіться. Більше спокою, якщо не знаєте як, ну швидко. Все доволі дуже швидко, несподівано, я ж кажу. Несподівано. Добре, любі, ну що ж, я всім нам бажаю виповнення всього-всього, бажаю вам виповнення всіх ваших мрій, цілей, в чому хочете реалізуватись. Я бажаю вам реалізуватись, щоб у вас все вийшло, щоб ви бачили, куди йти, щоб ви відчували себе, щоб ви знали, куди ви йдете, хотіли туди йти. Я бажаю вам, аби ви мали цілі, плани і бажання. Дякую за вашу увагу. Кому необхіден приватний розклад, будь ласка, звертайтесь в Телеграм, телефон в шапці профілю. Щиро дякую вам, любі, за вашу увагу, за те, що ви поруч, дозволяєте бути поруч мені. Я бажаю всім добра.